Через рисунок, через, ну, такий, щоб вести глядача е, і тримати його якби увагу весь час, тому що, ну, це така насправді дуже цікава форма, коли ти е, малюєш і ти не до кінця розумієш майбутнього, там, що зараз відбудеться в цьому кадрі. Ось, це такі дудли, їх називають англійською мовою, і вони дуже розпоширені в сенсі таких комунікацій. Ось, ну і це один з тих роликів, який буде запускатися. У ньому ще буде деякий підмонтаж по ритму і швидкості, от, але ідея буде от ту, яку ви бачите. А, і тепер другий ролик. А, це вже наша команда Sugar Miller. А, Василь, може ти розкажеш? Ну ходи, не соромся.
Може, після перерви.
Після перегляду? Ну давай тоді дивимося. А, можна світло, будь ласка, вимкнути? А, а що цей перший ряд, якщо можна було? Отут, перед нами. Ви впізнаєте цього, мабуть, чоловіка? О, дякую. Поїхали.
Привіт! Я Степанич. Живу в будинку для літніх людей. Загалом тут класно. Моя кімната. Хочу лежу, хочу сиджу. Різноманіття. Взагалі це моє комп'ютер. Тут завжди є що почитати. Моя тридцять Далекий. Він у нас наймолодший. Це місцевий ресторан. Наш шеф-повар постійно на баб. Ням-ням. От така у нас фітнес-студія. А далі йдемо ще в одне модне місце. Це наш барбершоп. Барбершоп? Наш кінотеатр. Дивимось коли завгодно. З чотирнадцятої до шістнадцятої. Кайф. Також з мужиками ми любимо гуляти по стометрівці. Трохи заглядаємо на дівчат. Ой, Степанович, ну що ти? Bad boy, bad boy, what you gonna do? Ого, здорово! Вона щаслива. До неї нещодавно приїхала. Десь два або три роки тому. Ось так і живемо. З нетерпінням чекаємо наступного дня.
Добрий вечір, Микола Степанович.
Добре.
Як ви почуваєтеся?
О, класно. Оце знімаємо відео для наших друзів.
Який ви молодець. А сьогодні
Може, завтра хтось прийде.
Івано-Франківський геріатричний пансіонат. Тут проживає дві сотні людей. Вони будуть дуже раді бачити тебе.